Прокинувся під постріли гармат. Рішення щось робити з'явилось на третій день. Було страшно, звичайно, було страшно. І за себе, і за близьких, за друзів. Ми зібрали на цей момент приблизно один мільйон і триста тисяч доларів.
Якщо б Іллі не було організації, то це було б досить відчутно.
Наша свобода – це їхня смерть. Я занадто сильно люблю своє рідне місто. Тут у нас кімната з амуніцією для військових, одна з декількох, де ми перед передачею зберігаємо всю амуніцію, яка потім йде на фронт. Тут у нас багато різного, починаючи від просто футболок, ремнів, фляг, також форми, рюкзаків та тактичних окулярів, панам, це ще залишки злітку в нас, плитоносок, це зимові теплі спальні мішки для військових саме. І тут наразі речі, які ми збираємось сьогодні передавати військовим. Це як каска, ніж класу три А, НАТО кевларова, з кріпленням для активних навушників. Ось саме самі навушники, які кріпляться на цю каску. Потім є плити, п'ятий плюс клас. Ми їх перевіряємо, завжди відстрілюємо перед передачами військових. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року працював в рекламному агентстві, потім працював в менеджменті різних команд. Ну, взагалі, до війни е, я майже нічого не знав про військову амуніцію, якщо порівнювати з людьми, які цією справою реально займаються. Зараз вже знаю набагато більше, скажімо так. Думаю, до експерта ще не доріс, але потрохи рухаємось у той бік. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о шостій ранку прокинувся під постріли гармат поруч з нашим містом, коли все почалося. Пам'ятаю, це шоковий стан. Було страшно, звичайно, було страшно. І за себе, і за близьких, за друзів, за своє місто було страшно. Ну і загалом за всю країну. Я занадто сильно люблю своє рідне місто. І не хотів його залишати в такий важкий час. Моя перша реакція була шок, звичайно. Справжній шок, незрозумілість того, як таке могло статися у цивілізованому світі, у центрі Європи.
Не одразу вийшло вийти з цього стану, прям просто почали займатися допомогою, це якось повернуло в русло, але шок залишався. Рішення щось робити з'явилось на третій день після двадцять четвертого лютого, десь двадцять сьомого лютого. Потрохи почали збирати контакти тих, хто залишався у Києві, для того, щоб розуміти, що робити далі. Це були групи у месенджерах від футболу, баскетболу, робочих груп, просто груп з друзями, де ми питали, хто залишається у Києві, в кого є змога чимось допомагати, якось хоча б по своїх районах тим людям, котрі не зможуть собі нічим допомогти самі.
двадцять шостого лютого е- я почав шукати організації, які там потребують волонтерів, або вільні руки, або автівку, або щось, якусь допомогу. І знайшов Об'єднаний гуманітарний фронт. З Іллею познайомились у Телеграмі і почали співпрацювати по доставці ліків до цивільних. На той час було дуже складно знайти ліки, були великі черги, не було ліків в аптеках.
В перші дні більше всього допомагали ліками, гуманітарною допомогою. Ну, їжа, ліки, таке. Те, що здається самим банальним, але коли позачиналися всі супермаркети, нічого не працювало взагалі, ця проблема була дуже актуальна, ми це розуміли. Саме оплачували, хтось долучався, хтось вже передавав відразу закуплену їжу, да, да, або ліки. Будь-якими методами, які були доступні, ми це робили. Я вважаю, що зараз йде війна за саме важливе, що може бути у житті українця, за нашу незалежність, за нашу спадщину і за наше майбутнє. І я дуже радий, як би це не звучало у такий важкий час, бути причетним напряму до цієї справи, до допомоги як і людям, і армії. І сподіваюся, що ми зараз будуємо нове світле майбутнє для усієї української нації. Саме допомогою по Києву ми займались до моменту, поки Київська область, та під Києвом були орки, була окупація саме Київської області. Вже орки відійшли, Київ почав працювати, завозили все більше і більше гуманітарної допомоги, почали працювати деякі магазини. Ми почали розуміти, що вже можна робити фокус на ті райони, де була окупація за містом Києвом. Вперше виїхали з гуманітарним вантажем у бік Іванкова і повезли, да, в бік білоруського кордону. Це була жесть. Перший раз, да, було важко все це бачити, тому що ще не встигли, скажімо так, прибрати наслідки. І ми бачили усю техніку, все, що було там скоєно, це просто жахливо.
Сама ідея вже створення як самоорганізації громадської виникла ще в березні, але була велика проблема у тому, що не працювали жодні реєстраційні структури, де ми могли офіційно зареєструватися як громадська організація. Потім, коли все вже починало потрохи працювати, зареєструвалися і починали вже функціонувати як саме громадська організація. Ми займалися і гуманітарною допомогою багато, але завжди наш найбільший фокус був на допомозі військовим. Ще в березні не уявляли собі, що доростемо до таких масштабів, там, можливо, не самі великі, але теж думаю, що дуже непогано. У нас тут є і теплі речі, і сухпаї, кускус з м'ясом, гречка з м'ясом, пюре з м'ясом. Тут у нас ще є теплі речі, які ми закуповуємо вже більш-менш у великих масштабах. Флісові бафи, саме зимові, для військовим дуже подобаються, їх можна затягувати, робити як вам зручно. А тут у нас термобілизна зимова, її робили по Д С Т У Міноборони України. Да, вітаю, Андрій, це Ілля з Об'єднаного гуманітарного фронту. Купували вас Power Station для військових. Хотів спитати, як ми там зараз по часу, чи можете для нас якісь замовлення зробити.
Ілля в нашій команді займається, так скажемо, high-level менеджментом, і він вже вирішує питання, ті, які ми не в змозі вирішити, тобто спілкується також з закордонними партнерами, або, якщо колись це того потребує ситуація, то вже спілкується там з командирами військових частин, бо дуже багато бумажної, так скажемо, волокіти, і тоді він вже підключається. Якщо б Іллі не було організації, то це було б досить відчутно.
Найбільша частина коштів надходить від наших партнерів не з України. Це ай ті-сектор, це блокчейн, це крипто. За це найбільш відповідна людина в нашій організації, наша голова фонду Саша Антропов, за що ми йому дуже вдячні. У грошах ми зібрали на цей момент приблизно один мільйон триста тисяч доларів, з яких ми витратили мільйони сто тисяч доларів. Лева частина від цього – це саме допомога військовим. Це вже, думаю, більше, ніж дев'ятсот тисяч доларів за увесь час. Ми допомогли майже сімдесят військових частин, тому що ми працюємо по документах, лише це наша позиція. Наша допомога першочергово йде саме на фронт, в самі гарячі точки. Це завжди був Бахмут, наприклад. В свій час це був Харків, дуже багато допомагали. Донбас, Херсон. Це наш один із головних критеріїв. То, що ми першочергово допомагаємо там, де це може зберегти життя тут і зараз.
Це Сергій з команди спорядження, займається комунікацією та передачею військової амуніції для військових.
Сьогодні військовим нашим друзям передаємо спорядження, передаємо рюкзаки, акумуляторну електростанцію на два з половиною кіловата, теплі речі – це термобілизна, активні навушники, рації, кріплення до навушників і трохи енергетика, бо хлопці люблять його. Такі передачі у нас відбуваються майже кожен день.
Різниця між українцями та росіянами, я думаю, тут закопана дуже глибоко.
Наша свобода – це їх, їхня смерть. Я думаю, що вони вже почали вмирати. Це незворотній факт. І відлік, я дуже сподіваюся, пішов вже на місяці, а не на роки, скажімо так. Звісно, як і всі, сподіваюся, що війна якомога швидше закінчиться нашою перемогою, щоб ми зберегли всю нашу територію України, повернули Крим додому. Це Крим, це також Україна, звичайно. А вони там хай роблять, що хочуть. Нарешті приїхали залишки дронів, які ми купували минулого місяця.
Флаймор Комбо приїхали.
Вже сьогодні так буде передача, Сергій, да? Хлопцям військовим на нуль.
Тимур, Ілля.
Добрий день. Радий бачити. Ось ваш дрон. Зараз підписуємо документи та вже готовий для видачі для вас. Все, да, можете забирати. Дякую вам, хлопці, за службу. Якщо що, знаєте, куди звертатись, звертайтеся, якщо щось буде потрібно.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за допомогу. Дрон допоможе.
Вам дякуємо, хлопці.
Тил дуже важливий, я вважаю, на будь-якій війні, і навіть історія показує це. Без надійного тилу не може бути укомплектованої та сильної армії.
Дякуємо хлопцям з Об'єднаний гуманітарний фронт за надану допомогу, підтримку, за цього прекрасного коника.
Спасибо громадській організації «Об'єднаний гуманітарний фронт». Пацани отримали подарунки, от ціла машина загружена. Все є, не будуть холодні, не замерзнуть.
Висловлюємо щиру подяку Об'єднаному гуманітарному фронту за те, що придбала нам машину для виконання бойових задач у нашому секторі. Дуже дякуємо вам.
Всі розуміють, що на Україні Росія би не зупинилася ніколи і пішла би далі. Вони хотіли використовувати, ясно, як плацдарм, да, подальшого просування, скажімо так, своїх цих принципів, що це можна назвати на інші країни Європи, прибалтійські країни. Плюс у них велика проблема об'єднання інших країн, котрі ніколи не хотіли бути в Росії, наприклад, Чечні. Це все, я вважаю, бомби сповільненого часу, які в один момент також почнуть вибухати. Що зробила ця війна? Вона нарешті відкрила очі багатьом людям, які давали собі їх затьмарювати обіцянками та баснями про якесь братство, те, що вони там за нас теж Трясуться, що хочуть, щоб ми класно жили, були братами і так далі і тому подібне. Це все брехня. Вони ніколи так не вважали. І єдина їхня ціль – залишити нас не як українців, а як якийсь там свій новий жахливий регіон, де люди навіть не мають змоги сходити нормально в туалет. Думаю, один із головних меседжів – це те, що вони боялися, що Україна почне все далі йти у цивілізований світ, далі від них. Звичайно, ціна, яку ми зараз платимо за це, сама велика, яка може бути в такому випадку, на жаль. Але я сподіваюся, що ми зробимо все можливе для того, щоб вона не була марна.